Як це робить 95% виробників. Якщо у вас немає проливного дна, у вас не баня, у вас сауна. У всіх отака нержавейка, а саме головне за нею. Хто знає, що це таке теплий шов на вікнах? Бо більшість зараз будує бані, це дома на колінки, дають найдешевшу ціну, поїхав. У вас баня починає гнити, запріватися і потім просять, щоб переробили. Дешева рибка, невкусна юшка, кажуть. Хочу розказати про головні моменти в банях, за те, що ви там знаєте і не знаєте, то перед тим, як ви вибираєте баню. По-перше, це фасад. Що важливо, ми робимо фасад з планкену. Що саме важливо, що більшість не робить, треба профарбовувати кожну дошку до збирання. От перед тим, як ви в когось замовляєте, питайте і просіть фотографії, а чи профарбовуються стики і задня сторона. Це дуже важливий момент такий. Друге, що стосується котла, як зроблена безпека в котлі, бо всіх отака нержавейка, а саме головне за нею, як це зроблено. Про всі нюанси, якщо цікаво, пишіть, я вам все розкажу, покажу, тому що у нас є свої виробничі, як то кажуть, нюанси. Також, що стосується утеплення і ізоляції. Це дуже важливо, тому що всі роблять по-різному. І саме найголовніше — каркас. Коли будується баня, він повинен бути міцним, з розкосами, з розпорками, зроблений правильно. Бо більшість зараз будує бані, це дома на колінки, побачили, круто продається, дають найдешевшу ціну, поїхали. Коли в бані, як в альтанці, немає навіть дна. Це важливо, тому що вам її треба буде піднімати і треба буде піднімати за щось, щоб вона у вас не розсипалася, бо вам привезуть, а ви далі будете самі за цим мучитись. Тому ці всі деталі я можу вам розказати, показати по відеозв'язку, набирайте, і я з задоволенням це все зроблю. Заходимо всередину. Всередині саме головне, як завжди ви знаєте, це електрика, вода, каналізація. Електрика у нас вся виведена на автомат, кожна точка окремо. І дивіться, щоб були вологостійкі світильники та розетки. Бо більшість на цьому економить і нагрузка йде неправильно, як то кажуть. Меблі всі у нас ідуть, подивіться, якої якості, це не з відгризків, яких зроблено, як там більшість робить кімнати відпочинку. І треба, щоб в банях, це не модульні будинки, не плутайте, щоб все прокручено було на саморіз, тому що з часом його буде крутити, якщо це просто звичайна вагонка, прибита на степлер, як це робить 95% виробників. Тому слідіть за цими моментами, дивіться, це дуже важливо. Лавки у нас зроблені з дубу, подивіться, як вони класно виглядають. Підсвітка за підспиночками, все як повинно бути. Що стосується вікон, хто знає, що це таке теплий шов на вікнах? Хто не знає, цікавтеся в інтернеті. Майже ніхто його не робить, але це важливі нюанси.
Душова кімната, можливо, бачили багато бань, там, де немає води, та ви заведете самі воду, пропаяєте. Оце весь геморой залишають на вас, повірте мені. Ну і хочу вам показати парілочку. Що в нас найголовніше в парілці? Звісно, це котел, це безпека, це дуже важливо. Але якщо у вас немає проливного дна, то знайте, у вас не баня, у вас сауна. Бо коли ви будете лити воду, як це на більшості, да, на підлогу, і там звичайна дерев'яна підлога, і вода попадає на дерево, його розриває. Тому що на вулиці мінус, тут великий плюс. У вас баня починає гнити, запріватися, і потім просять, щоб переробили, чи можна переробити якось баню. Я вам скажу, потім це дуже складно переробити, майже неможливо, по-нормальному. Тут дивіться, щоб була подача холодного повітря, обов'язково, це 50% кайфу в цій бані, трави, вінички, все робимо як для себе. А тепер швиденько ходімо, покажу, в яких умовах повинно воно будуватися. Іноді ви бачите, як будуються бані в Інстаграмі, в Ютубі. Просто так на вулиці взяли, поставили і побудували. Коли дерево сиріє, коли дерево задихається, ну, що там балакати. Але кількість, ціна дешева. Дешева рибка, невкусна юшка, кажуть. Ось ця баня 8 на 3 метри з якісним утепленням. Хлопці зараз її будують. Тут у нас будується квадро 6 метрів, лофт 6 метрів. Тільки починаємо будувати. Швиденько покажу вам нашу баню, щоб ви розуміли, що ми робимо будь-яких розмірів під всі ваші побажання. Ось тут на 10-12 людей може бути ще зі спальною кімнатою, повністю все готово. Подивіться, яка здорова, класна баня для бізнесу, для себе, для дому. Так що я вам трішечки буквально привідкрив такі двері на нюанси. Дивіться наші перегляди на YouTube, Instagram, підписуйтесь. А взагалі, якщо є час, набирайте, я вам все розкажу, покажу, тому що ви це купляєте раз і назавжди. А тут є більше 300 пунктів, де можна, як то кажуть, зекономити, і ви про це не знаєте. Тому замовляйте у дійсно надійних виробників. Дякую за перегляд.